Валерій Олексійович, я дуже рада <laughs> знайомству особисто з вами.
Доброго дня.
Дуже сподіваюся, як новий керівник, на вашу підтримку е- і на співпрацю.
Дивіться, задача номер один – зробити чотирнадцяту школу одною з найкращих в місті. Тому я готовий вам допомагати у всіх ваших починаннях. Не бійтеся, беріть, набирайте свою команду, формуйте, робіть потужний колектив однодумців і будемо перемагати.
Дякую, дякую, дякую.
Да? Ходімте.
Запрошую. Зараз у нашому ліцеї відбувається заміна пластикових труб на залізні е, у зв'язку з дотриманням правил е, пожежної безпеки. Е, Тому перероблюємо кріплення, перероблюємо труби, усе з метою безпечного створення безпечного середовища для дітей. З завтрашнього дня у нас починається ремонт паркану, уже є домовленості, вже чи...
А сховище?
Сховище зараз пройдемо. Школа у нас зараз вісімсот дев'яносто шість учнів, але активно зараз учні приходять і в початкову, і в старшу школу, в профільну школу. Тому в першу чергу для нас безпека дітей на першому місці.
А укриття? Наскільки
Укриття розраховане на двісті осіб, сто сорок три і сім квадратних метрів укриття. У Так, у грудні двадцять третього року була зроблена е, ремонт.
вентиляція зроблена, я бачу, так?
Зараз, перепрошую, але вимкнене світло, але локальні лампи є у нас. От, тобто діти мають змогу тут займатися. Є усі можливості для того, щоб діти займалися. Є дошки марк, маркерні. Звісно, хотілося б покращити технічне трішки забезпечення. Wi-Fi у нас тут є, але, можливо, хотілося б, ну, якісь, ну,
Ну, е, я ж так розумію, що ми будемо ремонтувати е, окремо будівлю тір, да.
тир, тир, так, хотілося б, да.
І в якому стані?
Ми можемо зараз пройти.
Давайте пройдемо.
Давайте пройдемо. Звісно, тут е, потенціал дуже великий, можна використовувати його з метою військово-патріотичного виховання, тут проводити заняття. Тут раніше було, були заняття, ну зараз от така ситуація.
Це буде подвійне призначення будівля.
А ось основне, якби, приміщення також, яке ми хочемо, ну, як навчальну кімнату використовувати.
Угу.
Крім того, тут іще є е, там підвальне, ну, напів таке цокольне приміщення.
Угу. Оцей підвал йде аж до кінця тіра.
Да, аж до кінця тиру. І ще з іншої, і з, ін, да, і з іншої сторони таке саме. Тобто, оце ж, оце ж, да, оце ж тут, оце ж такі.
Так оце ж отут можна і укриття робити. Тір там, а укриття тут. Вичистить, опустить.
Да, це ми все
Е...
трішки опу...
Да, ну так як ми робили в останніх закладах. І це так само, да?
І це так само, да.
Перша черга – це укриття і безпека. Потім харчоблок треба робити, звичайно, треба робити.
Угу.
Да, і отак покроково пішли, пішли, пішли. Ми будемо з вами час від часу зустрічатися, тому що от, е, після того, як вас призначили, будемо весь час поруч для того, щоб ви, ну, по-перше, зрозуміли, що самостійно ви там.
Угу. Так, дякую, це ваше дуже багато всього.
Да. І оці проблеми, які є, да, звичайно, ви місяць назад не знали, що, ну, можливо, щось знали чи догадувались, а тепер узнали, і тепер е, ці проблеми треба вирішувати спільно.
Да, не знала. Багато чого й не знала.
Тому Леся Анатоліївна, я, ми готові допомагати е, вашому закладу стати одним із кращих в місті.
Угу. Да, дякую.